То можемо навіть у того птаха викликати. Вау, блін, не встиг я йому нанести більше шкоди. О, той убивця. Бачимо, ми йому. Ай! Але, блін, але він трошки наносить шкоди. Але ми йому. Ай, ай, ай. Так, він ще й кровотечу робить. Так, блін, та квітка мій. Та квітка, ну! Я не туди не цілююся. Так, блін, я в ту квітку. А, бачимо, що я і ту квітку, і того зразу вбив одним пострілом. Ну, зараз от у нас там птаха літає. Ну, тут дуже просто. Такий подвійний бос простий, що навіть нема про що говорити.